Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні роздумати над Словом Божим нам допоможе взуття. Для чого призначене є взуття? Взуття є призначене для того, щоб захистити наші ноги від різних ушкоджень, захистити їх від спотикань, а також, коли ми добре зафіксуємо ногу, то наша нога не похитнеться, коли ми будемо проходити якийсь складний відрізок дороги. Подібно у Псалмі дев'яностому псалмоспівець Давид каже: «Бо Господь твоє прибіжище, Всевишній твій захист. Ніяке лихо до тебе не приступить і ніяка кара не підійде близько намету твого. Бо ангелам своїм він повелить про тебе, щоб берегли тебе на всіх твоїх дорогах, і на руках тебе носитимуть, щоб не спіткнулася об камінь нога твоя. На гаспида і змія будеш наступати, розтопчеш льва і змія». Тому, дорогі, коли кожного ранку ми будемо взуватися, нехай завжди нам на думку приходить те, що Господь вже дав своїх ангелів, щоб вони берегли нас того дня, та і сам є найкращим захистом для нас.